Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Пролітає сніг, погода максимально холодна. Словами не передати, як неприємно в таку погоду працювати. Якщо колись працював в таку погоду на будові, напиши в коментарях свої відчуття, враження і наскільки це тобі сподобалось. Ось і закінчується четвертий тиждень нашої будови. За цей час багато що помінялося, і ось що помінялося конкретно. Дали ми ось таку опалубку на бетон під фундамент. Та як опалубки небагато, то вирішено було будинок поділити на дві частини. Тобто бетон, коли ми залили, ми в кінці дали ось так його навскоса. Пізніше опалубка звідси розбереться, заложиться на цю частину будови і залиється друга половина. Опалубка подавалася краном. Кого цікавить, має вона ось такі кріплення. Тобто самі пластини між собою кріпляться ось такими, не знаю, як їх назвати, болтами і такими шплінтами воно забивається. І також між собою ріжуться ось такі пластикові трубочки. Ці трубочки є обмежувачами, тобто якщо ви хочете ширину фундамента, наприклад, тридцять п'ять сантиметрів, відповідно ви їх ріжете на тридцять три сантиметри, плюс по сантиметру ви по боках ось такі заглушки, щоб пізніше бетон не витікав. З іншої сторони пропихається арматура і закручується ось такими мамками. В принципі, в монтуванні ця рештовка досить проста, якщо розуміти принцип. Також попідпінювалися низи, щоб пізніше бетон не витікав. Якщо вас цікавлять робочі процеси, які були на цій будові, тоді зайдіть на канал, передивіться шорти. Там я виставляв короткі відео про кожен етап цієї роботи. І завжди в шорцах я окремі цікаві етапи роботи стараюся показати, тому що не завжди в роботі є час знімати повноцінне відео. Тож половина будинку у нас готова, це буде гараж, тобто на цій половині не буде заливатися бетонна підлога, тут буде просто ґрунт і бруківка. Тут у нас йдуть такі арматури, які будуть пізніше перетворюватися в колони. Посередині гаража ми їх всюди так дали. І як завжди, спішимо, спішимо, тому що на цю частину бетон буде на наступний тиждень. Відповідно, це потрібно буде розібрати все, дати опалубку на другу частину будівлі. Тут вже почали робити всюди, де будуть йти бетонні стіни, ось такі давати арматури. Вони пізніше ось так лишаються в бетоні і до них будуть монтуватися далі стіни. Тож у нас таким чином перший поверх із фундаментом буде кріпитися за допомогою ось таких арматур. Там, де двері, вони не даються, відповідно, цю всю сторону потрібно подокручувати. Ну, це зробиться за суботу, тому що сьогодні п'ятниця. Не знаю, що ще вам цікаве розповісти. Якщо вас щось цікавить по цій роботі, по робочих процесах, чи якщо хочете, щоб я конкретно якийсь етап вам відзняв і пояснив, пишіть в своїх коментарях, тому що на даний момент у нас на будові така робота, що я не бачу сенсу знімати робочий процес, просто знімаю результат. Ну, більше воно знімається для того, можливо, якщо ви колись попадете на подібну будову, то хоча б будете розуміти, що на вас тут чекає. А чекає на вас тут зв'язання арматури в зимі Що не дуже приємно, тому що завжди знаходишся в нерухомому положенні, дуже холодно. Ну нічого, рано чи пізно буде весна. Тоді вже піде в нас мурування стін, тоді вже буде трошки цікавіше. Також ще забув сказати таку річ, коли робимо, лишаємо ці гаки, які будуть для, з'єднувати фундамент із першим поверхом. Ми робимо направляючі, то тут одна. Таким червоним відмічаються двері, щоб ми знали, що тут не потрібно давати гаки. І там в кінці одна направляюча, натягуємо нитку і по нитці це все робимо. Ось так виглядають ці трубки, які діють як обмежувачі. Всередину дається роксор, скручується мамка. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate.